І ми сьогодні долучаємося і вітаємо всіх матерів, які зараз знаходяться в цьому залі, які родили, які носили, які виношували, які не спали ночами, знаєте, і деколи температура в когось там ще щось. Ну, ці діти би не були би сьогодні на середині, якби не їхні батьки, якби не їхня мама. Та? Е, мама десь, можна сказати, так дорівнює ангел, та? Такий Божий ангел, який охоронець, який постійно, е, може, ранком, вечором, вночі. Е, я тако, е, діти були маленькі, і я сплю, а Свята моя просинається, бо вона чує, якесь, знаєте, Бог дав їй матерям таке чуття, якесь материнське, яке може тільки у Бога бути, знаєте, це чоловіки, вони того, ну, може, десь відчувають, але не те. Тому щиро дякуємо вам, всі матері, які виношували. Знаєте, перша е, жінка, яка була названа, ви пам'ятаєте як? Єва. Це, це перекладалося як життя. Тобто з жінки виходило життя. Чоловікові не дано це. Ну, там дано, але по-іншому. А жінці дано народити життя, дати цьому світі, щоб оці бігали, оці крикуни, скакуни, <laughs> щоб вони трохи побігали, щоб вони... Ну, але приємне, скажіть слово «мама», це приємно. Та згадуємо наших мамів, там, ну, хтось вже, моя вічності мама, хтось може ще, Бог дає милість, і мама живе, поздоровте їх, благословіть їх, привітайте їх. А так ми помолимося за матерів, також помолимося матерів, які, е, яких діти сьогодні як ну, поранені в госпіталях. І ви знаєте, кому-кому, але мамі це особливе переживання. Плюс мами, які втратили сьогодні, ну, за цей період, за воєнний час, мають втрату, тобто вони похоронили своїх синів, своїх дітей, деякі навіть не одного. Ну, наскільки я чую, що деякі навіть не одного сина хоронили. І це печально для сьогодні сторінка для України, тому помолимося за це. Попросимо благословення для цих е, мамів, щоб їх Бог піддержав і благословив, можливо, хоч в цей день, ну і надальше. Господи благословений, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою силу, за Твою милість, за Твоє добро, що Ти в цей світ послав для кожного з нас маму. Ми дякуємо Тобі за всіх мамів, які сьогодні є в цьому залі. Благослови їх, Боже, які ще виховують, які вирощують діточок своїх, Господи, які виношують навіть, Господи, які е, себе не шкодують. Благослови їх, Боже, за їхнє старання, за їхні зусилля. Дякуємо Тобі, що вони були такими відповідальними і в цих питаннях, Боже, що вони виносили, ви, е, і, і виховали, Боже, і дарували любов, яку могли. Благослови їх, Боже, і додай їм, Боже, ще більше. Також Ти бачиш, Боже, тих, можливо, мамів, які нема сьогодні, але які дивляться ефір, благослови їх. Особливо молимось за тих, які сьогодні мають дітей поранених, які в госпіталях, які переживають зараз, які пробують лікувати їх, наскільки можливо, Боже, дай їм піддержку, благослови. Ти бачиш, ми просимо за Світлану Коваленко, за інших, Боже, хто, в кого є в госпіталі дітки, благослови, Господь, ми дуже прохаємо, Боже, піддержи їх, Боже. Також Ти бачиш, Боже, тих біль тих і сердець, які, мамів, які втратили дітей, які похоронили, які сьогодні ходять з раною в серці, Боже, піддержи їх, допоможи їм, дай їм розраду, піддержку, допомогу, благословіння, Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти один можеш дати, Боже, це, ми просимо цього, благослови, піддержи їх. Благослови також наших діток сьогодні в навчанні, все, що вони будуть навчатися, вчителів благослови, щоб вони все-все-все, Господь, приймалося в їхньому серці, благослови, дай їм бажання, хотіння ще більше, Господь, слідувати Твоєму Слову, Твоїм, Твоїй дорозі, Твоєму шляху. Дякуємо Тобі. Обережи їх, охорони їх на всіх дорогах їхніх. Хай буде благословення Твоє. Будь прославлений, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.